Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Американський проспект Річард Торрес викликає на бій Моузеса Ітауму. Енді Руїс підтвердив бій проти Деонтея Уайлдера. Майріс Брієдіс розповів про суперника, який завжди поб'є Усика. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Британський боксер напівсередньої ваги Конор Бен повідомив, що після реваншу з володарем титулу ай бі о у середньому дивізіоні Крісом Юбенком-молодшим він націлиться на поєдинок за пояс дабл ю бі сі у своїй категорії проти Маріо Барріоса. У цій ваговій категорії я не маю довгострокової кар'єри, я точно не середньоваговик і відразу повернуся у напівсередню вагу. Ми всього за вісім тижнів до бою, і зараз я важу близько ста п'ятдесяти шести фунтів. Я тільки набрав вагу, щоб мати шанс на бій з Юбенком, але після цього боксуватиму у напівсередній вазі. Крокер не є моєю метою. Моя мета Барріос. Його дабл ю бі сі має моє ім'я. Це пояс, який я хочу. Я поїду до Америки, переможу чемпіона та привезу пояс додому. Я вже маю цей пояс у своєму залі, бо його виграв батько. Цей пояс для мене означає все, і тепер я хочу свій, щоб додати до сімейної колекції, сказав Бен. Нагадаю, у першому бою Юбенк переміг Конора одноголосним рішенням суддів. Реванш пройде п'ятнадцятого листопада. Промоутер Golden Boy Promotions Оскар де ла Хойя висловився про перемогу абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Теренса Кроуфорда у поєдинку проти колишнього чемпіона Сауля Канело Альвареса. Я ж казав, я пророкував бій Канело Кроуфорд. У Альвареса ноги були ніби прибиті до рингу, а удар він завдав у повітря. Він просто бавився з Канело, виставив його дурнем. Перш ніж починати зі своїм виправданням про те, що Канело старий, знайте, Кроуфорд ще старший, це не є виправдання, Теренс просто бавився з ним, навіть Мейвезер знав, що Кроуфорд його провчить. Він поставив п'ятдесят тисяч доларів на Теренса Кроуфорда, сказав де ла Хойя. Срібний призер Олімпійських ігор двадцять двадцять у надважкій вазі американець Річард Торрес прагне надати своїй кар'єрі новий імпульс, готовий поїхати до Великобританії, щоб провести бій з одним із місцевих боксерів, включаючи перспективного Моузеса Ітауму. Говорю як на дусі, хочу бій у Великій Британії, Ворлі, Ітаума, навіть Джонні Фішер.
Єдине, кого я не викликаю, це Фрейзер Кларк, бо він мій олімпійський брат, поважаю і люблю цього хлопця, але з будь-ким, хто захоче побитися, я більш ніж готовий вийти у ринг. Я реально вважаю, що деякі з цих боїв будуть дуже великими, особливо у Великій Британії. Окремо Річард висловився про Ітауму. Він приголомшливий боєць, і я думаю, що він дійсно продемонстрував свої здібності, особливо в бою з Діляном Вайтом. Це був неймовірний виступ, тож я дуже радий за нього, вважаю, що він чудовий хлопець, але при цьому я на сто відсотків упевнений у своїх бійцівських здібностях. Я би з задоволенням вийшов з ним у ринг. Хосе Бенавідес-старший, батько і тренер чемпіона світу у напівважкій вазі Давида Бенавідеса, оперативно відреагував на коментар головного спонсора профібокса Туркі Аль аш-Шейха. Минулого тижня Теренс Кроуфорд піднявся на дві вагові категорії та завоював статус абсолютного чемпіона у суперсередньому дивізіоні, перемігши Канело Альвареса. Аль аш-Шейх у своєму твіті поцікавився, чи Бенавідес зможе вкластися в ліміт суперсередньої ваги, натякаючи на можливий бій з Кроуфордом. Бенавідес-старший в інтерв'ю Mill City Boxing одразу прийняв виклик. А чому би ні? Якщо це те, що хоче Туркі, давайте тільки ми спершу проведемо бій з Ентоні Ярдом. Якщо Туркі хоче цього бою, якщо цього бою хочуть уболівальники, тоді ми зробимо все, щоб поєдинок відбувся. Не думаю, що у Давида виникнуть проблеми з вагозгонкою. Слухайте, немає нічого нереального, особливо якщо на кону абсолютно всі пояси суперсередньої ваги. Наприкінці минулого тижня колишні чемпіони світу у суперважкій вазі мексиканець Енді Руїс-молодший та американець Деонтей Вайлдер зустрілися у Лас-Вегасі на шоу Канело Кроуфорд. Зустріч переросла у справжню дуель поглядів, відео якої із загадковим підписом «Незабаром на рингу поряд з вами» обидва боксери опублікували у своїх соцмережах. Звісно, це відразу породило чутки про можливий бій між колоритними супертяжами, і вони виявилися вірними. Напередодні Руїс в ексклюзивному інтерв'ю для Врінге підтвердив, що поєдинок із Вайлдером справді відбудеться у січні у США. Інші деталі він вирішив поки що залишити до офіційного анонсу. тридцятишестирічний Руїс не виходив на ринг із серпня минулого року, коли звів у нічию бій з Джарелом Міллером. Цей поєдинок став для нього першим з вересня дві тисячі двадцять другого року. тридцятидев'ятирічний Уайлдер у червні нокаутував у сьомому раунді маловідомого співвітчизника Тайрела Херндона, реабілітувавшись після двох поразок поспіль від Джо Паркера та Джана Джилея.
Поки світ боксу обговорює гучні поєдинки, українська кулачка дедалі впевненіше заявляє про себе на міжнародній арені. Новий сезон ліги Клан Ф К стартує у Києві, збираючи бійців з різних країн – Туреччини, Швеції та Азербайджану. Навіть під час війни Україна залишається місцем масштабних спортивних подій. Головні бої вечора обіцяють яскраву різноманітність стилів та справжнє шоу. Від титульного протистояння у вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограмів до камбеку Павла Павлова проти непереможеного Руслана Мамадова. Вперше у міжкогоні дебютує швед Густав Седермальм, який вийде в поєдинку з українцем Азаром Пономаренком. Ці бої – це не просто спорт, це енергія, драйв і яскраве шоу, яке точно не можна пропустити. Турнір відбудеться дванадцятого жовтня у Києві, і побачити його можна наживо. Квитки на круте шоу за посиланням в описі відео. А по промокоду GURYEV десять отримуй знижку в десять відсотків. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі ей у суперважкій вазі Фабіо Вордлі розповів про свої очікування та плани на поєдинок з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером. Так тепер на кону справді більше, більше ризику, більше нагороди. Я завжди був амбітним і завжди викладався на максимум, але зараз з'явився ще один рівень. Це великий бій, великий крок уперед. Але я ніколи насправді не робив кроку назад у кар'єрі. Я продовжую рухатися, завойовувати титули. Кожен суперник робив мене сильнішим по-своєму. Можливо, цей крок трохи більше, ніж решта, але я повністю упевнений у собі та в тому, що я виграю. Ми обоє любимо вступати в бій, обидва потужні. Тож, швидше за все, це не буде довгий бій. Величезна повага до Джозефа Паркера не лише за його кар'єрні досягнення, а й за те, як він знову знайшов себе після важкого періоду. Це навіть складніше, ніж просто виграти вперше. Але це бій. Він мій суперник і на найближчі сім-вісім тижнів він мій ворог. Але між нами є рівень поваги. На щастя, бій не потребує драму чи пантоміми, щоб його продавати. Він сам собою цікавий. Подивіться наші останні бої. Обидва приносимо драму і видовище, і коли зустрічаємося, це неминуче. Цей маленький трюк, потужну праву, корисно мати у запасі, але у моїй грі є й інші аспекти, які я також хочу показати в бою. І якщо випаде момент для сильного удару та нокауту, я не відмовлюся. Перемога є перемогою. Джо показав, що може протистояти найсильнішим ударам та вставати після них. І я знаю, що якщо його зачеплю, він швидше за все підніметься. Але я відомий як чудовий фінішер, тож відпускати газ точно не буду, сказав Вордлі. Нагадаю, що поєдинок Фабіо проти Джозефа пройде двадцять п'ятого жовтня на О два арені в Лондоні.
Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу Майріс Брієдіс в інтерв'ю журналу The Ring висловив свою думку про можливий поєдинок між Олександром Усиком та Джеєм Опетаєю. Бій Опетая Усик у надважкій вазі – це складне протистояння між двома великими чемпіонами. Далі Брієдіс зазначив, кому Усик безперечно програє, але не назвав конкретного боксера. Усик більш досвідчений, ніж Опетая, але вже не такий молодий. Суперник, якому він завжди програватиме, це час, додав Брієдіс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.